Яку страву, на думку нареченого, ти готуєш найкраще? Варіант А. Жарені лобстери. Варіант Б. Кетчуп під майонезом. Варіант В. Салат. І варіант Г. Гороховий суп «Газпром».
М, Варіант В.
Варіант В. Салат. Підказка нам вам не потрібно, ви впевнені в своїй відповіді. Відповідь зафіксована. Комп'ютер. Правильна відповідь! Хто підтримує, можна поплескати. Це круто. Це круто. Ми зробили перший крок до мільйона. Друге запитання. Як ти називаєш свого коханого? Варіант А. По прізвищу. Варіант Б. Сонце. Варіант В. Мій повелитель. І варіант Г. Ей ти.
Б.
Варіант Б. Сонце. Відповідь зафіксована. Маєте три підказки. Правильна відповідь!